Уяви собі, особливість цього року: уже не вперше планети купками ходять по одному і тому ж сектору зодіакального кола. Певно, щось вони затіяли, але ми розберемось. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми поговоримо про період в твоєму житті, який увімкне енергії в тих сферах, де буде рухатися вогняна планета по особливому вогняному знаку. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся особливості наступного місяця зі шматочком саме для тебе. А якщо у тебе будуть питання, відразу пиши їх в коментарі, віднайдемо відповідь разом. Тож ми з тобою на порозі ретроградного Меркурія. Про це дуже докладно в цьому відео за посиланням. У тебе є ще декілька днів переглянути і підготуватись. Цікавий виходить час, коли дві планети, а це відео все ж таки про Марс, що безпосередньо впливають на кожного з нас, знаходяться в одному і тому ж секторі твоєї карти народження. Але одна наводить шороху непорозуміннями і збоями в твоїй матриці, а інша стимулює діяти швидше і приймати рішення просто тут і зараз. З четвертого листопада до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року планета фізичної активності, цілеспрямованості, боротьби та досягаторства буде рухатися по знаку Стрілець. Тож тут захочеться увірватися одразу в цілий всесвіт, ну, наче на сцену. Після виснажливого Марса в Скорпіоні зараз ця планета ніби приносить натхнення та розширення перспектив. Стрілець – знак вогню, пов'язаний зі свободою, подорожами, особливо за кордонами і взагалі різними культурами і вірою, новими ідеями і прагненнями до розширення своїх ідей. Коли тут опиняється Марс, виходить такий собі мікс і народжується енергія шукача пригод. З'являється відчуття, що життя знову має сенс і якийсь напрямок. Хочеться діяти за покликом серця і не обмежувати себе якимись рамками чи кордонами. Зростає оптимізм, сміливість і бажання ризикувати. Люди прагнуть вийти за межі, ну, якщо брати в моменті тут і зараз буквально, то можна сказати про подорожі за кордон. Якщо говорити про символічні моменти, то це нові ідеї якісь або розкриття нових горизонтів.
Важливим моментом є те, що Марс у Стрільці діє через щось, що надихає. Якщо мета, так би мовити, вмикає, енергії у нас безмежно. Якщо ні, то мотивація дуже швидко буде згасати. Нам буде хотітися навчати і ділитися знаннями. І, звичайно, ми ж про Марс, дух змагання буде штовхати до авантюр та дій по відчуттям. І ось тут знову хочу нагадати про дуже важливий момент. Все це стається в період ретроградності Меркурія, який буде посилювати непорозуміння, додавати певну плутанину та надмірний оптимізм, що не покаже реальної картини в моменті, а ти вже нагребла чи нагріб на себе купу додаткових справ. Тож напруженими сторонами можуть бути поспішність, нетерплячість, схильність перебільшувати, конфлікти через переконання або ваш світогляд. Також це про розпорошення енергії, тобто надто багато починань, а немає завершення. Що робити в цей період? Направляй свою енергію та вогонь планети Марс в Стрільці на реальні дії, не тільки на слова. І спочатку заверши все ж таки те, що вже колись було почато. А після двадцять дев'ятого листопада, коли завершиться ретроградний Меркурій, у тебе буде ще більше двох тижнів на нові починання. Добре працює все, що пов'язано з подорожами, особливо закордонними, освітою, наприклад, вищою якоюсь, спортом, різного роду творчих завдань і, звичайно, про наставництво, якісь духовні практики. До речі, цей транзит проходить напередодні того, як у нас буде день зимового сонцестояння. І символічно він діє як, ну, заряд на майбутні місяці. З'являється віра в зміни, бажання оновити взагалі своє життя і плани на дві тисячі двадцять шостий рік, і взагалі відчути, що є сенси і можна розвиватися далі. Для кого ж Марс увімкне енергії перш за все? Звісно, для сонячних стрільців. А також гармонійно відчують цей транзит інші вогняні знаки – це сонячні овни та леви, а також сонячні терези та водолії. Напружені моменти на шляху до результату можуть виникнути у сонячних близнюків, у діви та у риб.
Але пам'ятаємо, що мова йде про періоди, коли Марс взаємодіє з вашими планетами в карті народження. А Марс летить швидко, тож ситуації будуть різкі, але тимчасові. А якщо цікаво отримати прогноз по кожному знаку зодіаку, пиши в коментарях, що чекаєш на нього. І я додам до цього відео подкаст з цією інформацією. А тепер новина для тих, хто хоче на собі відчути цінність особистого розбору. Відкритий запис на прогноз на майбутній дві тисячі двадцять шостий рік. І він точно дасть тобі покроковий план дій на майбутнє. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про ретроградність найбільшої планети Сонячної системи. Що вона принесе для нас з тобою на найближчі чотири місяці. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. Разом ми розвиваємо україномовний YouTube. До нових зустрічей!